Добрий день, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні наше заняття називається «Ненька моя рідна». У кожної людини є свій куточок на землі. Це край, місце, де вона народилася. Це маленька батьківщина. Скажіть, а як називається наша країна? Україна, молодці! Ми, українці, живемо у вільній і незалежній державі, Україні, тому розмовляти необхідно рідною державною українською мовою. А мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа українського народу. Наш народ завжди славився працелюбністю, щирістю, добротою і чарівною піснею, бо завжди в Україні співали всі дорослі, діти. З піснею легше було жити. У ній можна було передавати любов, радість, свої мрії. Скажіть, діти, чи полюбляєте ви нашу рідну мову? Давайте скажемо про неї гарні слова. Мова яка? Рідна українська. Вона яка? Гарна, солов'їна, чарівна, мелодійна. А зараз, малята, я пропоную вам послухати казку про українську мову. Давним-давно жила була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казкам, які були дуже цікаві. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці. Розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але треба повчати старших, промовила незадоволено лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі 3 рази. Опинилася мова в незнайомому королівстві, розгубилася, засумувала, та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилося в цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і вміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму, а ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душу.
Дітки, старайтеся вчити рідну мову так, щоб розмовляти нею правильно, красиво. Любіть мову, плекайте її, бо ми громадяни України, її народ, а народ без мови – це без кореня.